Вітаю, любі друзі, на моєму каналі. Спершу хочу нагадати, що завдяки нашим захисникам ми в тилу працюємо на нашу спільну перемогу над загарбником. Не забудьте підписатися на мій канал, хто ще цього не зробив. Коротко про головне життя мого саду. Розкажу про користь крафтових соків Юрик. Перше і головне на сьогоднішній час – це пройти тест на стресостійкість нашого організму, і в цьому допоможе натуральний яблучно-ананасовий сік Юрик. Продукт сприятливо впливає на самопочуття, покращує загальний стан вашого організму. Чим корисний яблучно-ананасовий сік Юрик? А ви знали, що цей сік робить позитивний вплив на чоловіче лібідо і потенцію? Напій містить абсолютно всі компоненти, які необхідні чоловікові в будь-якому віці. Найчастіше зниження лібідо відбувається на тлі порушень в роботі ендокринної системи. При регулярному вживанні соку можна відрегулювати гормональний фон. А разом з відновленням лібідо прийдуть яскраві відчуття. Для нормалізації роботи центральної нервової системи дуже важлива група вітамінів В, яка присутня в цьому продукті. Щоденне вживання яблучно-ананасового соку позитивно впливає на роботу підшлункової залози і дуже добре активізує роботу кишківного тракту. Сік рекомендую вживати для профілактики простудних захворювань. Ананас – відмінний засіб при погіршенні пам'яті. Приймаючи по 100-300 мг соку в день, ви згадаєте навіть те, чого ніколи не знали. Цей сік знижує ризик розвитку астми через наявний бета-каротин в ананасі, запобігає розвитку безліч небезпечних захворювань серцево-судинної системи, атеросклероз, тромбоз судин, інсульт та інфаркт міокарда. Якщо ви відчули головну біль і підвищення тиску, пийте по 50 грам соку через кожні 5-10 хвилин. До 2 годин ви без ліків нормалізуєте тиск. Саме так яблучно-ананасовий сік Юрик знижує артеріальний тиск. Крім цього, цей сік сприяє омолодженню організму. Яблучно-ананасовий сік неодмінно допоможе знизити вагу і поліпшить стан всіх систем організму. Увага! При нирковій недостатності не можна вживати даний продукт, але ананасовий сік завдяки ферменту бромелаїну має протизапальні властивості та допомагає вивести мокроту при кашлі, прискорює відновлення організму після хірургічних втручань та активних тренувань. Натуральний продукт заряджає енергію, підвищує бадьорість та є хорошим антидепресантом. Цей нелегкий час, щоб запобігти стресу, дозвольте собі склянку яблучно-ананасового соку Юрик. Протягом 20 років у мене виробилася звичка пити сік, і вам раджу мінімум склянку натурального яблучно-ананасового соку кожного дня. І будьте здорові! Натурально свіжовичавлений крафтовий сік Юрик від виробника. Яблучний, яблуко-морквяний, яблуко-виноградний, яблуко-грушевий, яблуко-сливовий, Об'єм 1 літра, 250 та 300 мг, в скляній банці, пастеризований, термін придатності 1 рік. Смачно та корисно. Кому було цікаво, підпишись на канал і не пропустиш багато нового та корисного на моєму YouTube каналі. Всім спокійного дня, слава Україні та слава нації, яка породила героїв.